Йоу, всіх вітаю! Сьогодні я буду робити храм води. Ну, як ви бачите по прев'юшці, який це буде храм. Тож, будь ласка, я думаю, що це заслуговує лайку, підписки та дзвіночка. Ну, щоб не пропускати відео. Так що давайте починаємо. Так. <clears throat> Отже, все, що мені потрібне, я... О, ні. Везе. Clear. Фух. Надоїло мені вже цей дощ. Дивіться, перше ми візьмемо кругляк, а далі візьмемо сходи з кругляку. І ось так будуємося. Нам потрібно буде так забудовувати, бо це храм, це має виглядати все гарно. Ну, тут треба воду розлити. В принципі, все лишилося. Ну, мається на увазі все так. Цікаво, як вони кріпляться. Ага, вони так кріпляться. Мені треба щось таке, по чому можна ходити. Латаття. Ось, можна так зробити. І все. Але я би хотів... Ні, пряма дорога якась негарна дуже.
Так, я пішов далі робити. Ось, друзі, що в мене вийшло. Я рахую, це неперевершене видовище. Ну, дивіться. Якщо чесно, мені так подобається це. Це просто ідеально. Але я, знаєте, що я думав? Я думав собі, що краще буде, якщо я поставлю дубові плити, на мою думку, це краще буде. Ось. Сюди трішечки. І ось так. Але так не гарно. На мою думку, буде красивіше, якщо я ось так зроблю. Набагато красивіше і набагато зручніше. Ну, як зручніше? Ну, трохи незручно, але краса — це перша черга, яка має бути тут. Друзі, ось що в мене вийшло. Ну, в принципі, я б не сказав, що погано. Ви запитаєте, що тут буде. Так, тут все добре. Тут будуть катани, ну, залізні мечі, це будуть катани такі. Це підйом на другий поверх. Так, я, значить, зараз дивлюся, що в мене було. І я замітив, що мені потрібно дуже цікавий колір. Ні, ну, не знаю, чи підійде до цього всього химерні плити та химерні сходи. Так, у мене є ідея. Беремо сходи такі і беремо химерні сходи. Дивимося, що буде краще. Так, ну якщо так збудую, а якщо так, так. Я думаю, це краще, ніж химерні сходи. Тож, як там? Ага, ось. Тут цей кут має йти ось так.
Дуже сильно. А далі все простенько. Ну, простенько це мається на увазі. Так, де плити? І якось отак. Тут просто другий поверх, розумієте? Але храм, я би сказав, непоганий. Як на мене, бо я вже стільки стараюся, до речі, дякую вам за 258 підписників, мені дуже приємно. Я дуже радий за це. Так, 1, 2, 3, 4. Галочка вийшла. 1, 2, 3, 4. Ось. О, ось так. І так само 1, 2, 3, 4. І обсипаємо це плитами. 1, 2, 3, 4. <clears throat> Є. <clears throat> Так, трохи щось не знаю, що зі мною. Що я такого еге-еге роблю. Так, я вже сходи тут поставив. І мені лишилося прикрасити просто перший поверх сходами. А то виглядає, ніби лисину утримав. Ні, ну знаєте, друзі, мені вже навіть подобається те, що я зробив. Це просто неймовірно. Храм води. Я не знаю, як я не додумався ще раніше його будувати. Але це просто ідеально. Подивіться, наскільки це гарно. І це ще таки пару поверхів. Так, значить, тут... Як би то зробити? Ну, я навіть гадки не маю. Тільки є одна ідея, та я не знаю, чи вона підійде, в принципі. Ну, ось моя ідея. Може, так хоча б трохи місця буде. То хоча це храм, а не парк розваг. Ну, я просто, походу, трішечки помилився з висотою. Але це не проблема. До речі, я замітив, ну, по лайках не бачу, щоб вам подобалося. Так по лайках KFC маю на увазі. Ось. В принципі, гарні сходи. А якщо додати цього трішечки. О, ось.
Ну, якось виглядає так собі. Хай вже тако буде. Так, значить, беремо плити, обліплюємо це все. Ось так. Гарненько обліпили. Надіюся, вам подобається храм, який я роблю. А давайте я краще обліплю і тоді вже приступимо до другого поверха. Так, перший поверх я закінчив теоретично. Ось перший поверх. Ну, я мусив зменшити цю стіну через те, що вона не давала мені тут поставити химерні плити. Смерекові плити. І давайте я візьму рамку, може. Тут навіть не може, треба взяти рамочку. Так, де рамка? Угу. Так, я взяв рамку. Не можна якось вище? Так. Дуже цікаво, що... О! Опа. Тепер буду знати, як мені прикрасити. Трішечки. Ага, ні-ні-ні-ні-ні. Ви цього не бачили, що там не доробив. Ой-ой-ой, спалився. А, ну, в принципі, це не гарно. Тож я краще це поламаю. А тут назад поставлю. Ну, хай буде так, що робити. Нічого вже не зробиш. Один сюди і один сюди. Ні, якось треба отак. Так. Я зрозумів, це доволі важко трішечки. Тут там може буде стояти лицар, ну як самурай. І якщо я роблю щось таке, то це хай буде вже самурай, а не лицар якийсь. Придумав собі лицаря тут впхати. Так, стійка для броні де? Ось стійка для броні. Так. Тут буде стояти його. Ні. О, в мене є ідея гарна. Посередині він буде стояти. Ось.
О, це навіть трішки гарніше. Я не збираюся будувати в залізяках незеритних. Ого, то вже ніч. Time set day. Так. Отже, приступаємо далі. Ну що ж, я поїхав далі. Друзі, дивіться, що я маю. Так, я добудував другий поверх, але вже трішечки по-інакшому, як я робив. Адже ось. О, точно. Мені просто тут заважало дуже сильно. Ось і все, чому я переробив тоді. Так, а давайте я добудую кришу. Так. Ось. Добудував. Тепер тут треба добудувати. Так, це виправимо. Ось. Так. Ми виправили. Є. І добудовуємо. І так само зараз будемо приступати. Ні, до третього поверха ні. Ви, якщо подумали, що до третього поверха, то ні. Мається на увазі до криші. Ну, виходить поки що таке. Я зараз продовжу відео. І ось, друзі, що в мене вийшло. Це просто щось з чимось. Я зробив нарешті, ну, як ви бачите, такий храм, тільки не вистачає багато прикрас. Мається на увазі, не вистачає дизайну. Тож давайте йдемо дизайн робити. Значить, тут у нас буде собі таке ліжечко, ніби. Ні, я би взяв собі червоне, так як я Red Sketch. Люблю червоний. Ось. І тепер нам потрібно свічки. Свічки в нас тут. Ні, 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 ні. Я просто так пожартував. <clears throat> Я жартую. Ось тут на свічки. Ну, давайте, не знаю, синя, жовта і. Ні, оця краще. І ще нам потрібне кресало. Так, пошукаю я кресало.
Чекайте, підсунув мікрофон. Так, пошукаю кресало. Де це кресало? А ось, де кресало? Тут два, раз, два. Ні, тут хай буде синій. А, нечайно зламав. Добре, зараз ми все зробимо. Так. А оці поламаємо. Все, зробив я максимально. <clears throat> І тепер тут так само робимо. Ось так. У нас є <clears throat> от такий, в принципі, дизайн невеличкий, де можна поспати собі. Ось. Тепер переходимо до сакури. А щоб нам зробити сакури, нам треба квітучу алазію та кістяне борошно і ножниці. Так, ножниці десь отут. Ось ножниці взяли. Так. Ой. Зрозумів. Перше, все, що ми зробимо, це посадимо. Якщо щось, це не, ну, це не сакури, я це знаю, але зараз я швиденько зроблю, перетворю це все на сакури. І почну творити дива. Я вже другий раз якісь дива творю за ці дні. Не знаю, що зі мною сталося. Отже, візьму я, нехай буде незеритова сокира, і йду швиденько все позрубаю. Я тут подумав, що навіщо мені це робити, ну, якщо і так виглядає ніби як сакура, бо це і є таке, як сакура. Ну, я тут трішечки переробив це дерево, але нічого. Я сподіваюся, ви за таке мені поставили лайк, підписалися на мій канал та натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати відео. А з вами був я, Red Sketch. Всім па-па!